Притча, що ховає стара дошка. На задвірку, просто на землі, лежала стара важка дошка. Діти подеколи підбігали до неї і з великим зусиллям підносили, намагаючись зазирнути, що там під нею. Але який жах! У різні боки розповзалися всякі маленькі комашки, які ховались від світла. Стирчав бридкий жовтий мох. Діти швидко опускали дошку, втікали чим далі, а потім знову приходили дивитися. Мабуть, багато хто має таку дошку в душі і в житті. Її зовнішній бік вилощений, принадний, вона подобається нам самим, і ми охоче показуємо її іншим. Але є також і внутрішній бік, захований, темніший, що припадає до землі і ховає те, що не дуже хочеться показувати. Піднесіть свою дошку, нехай вона наскрізь просякне Божим світлом, нехай очиститься і постане перед ним сокровенна людина, чий дух не має лукавства.